Сьогодні у випуску «Час пік». Вирішення сміттєвої проблеми, деталі зведення сміттєсортувального заводу на Берегівщині.
Це допомога великій кількості українців, які сьогодні тут, на території Закарпаття.
Із Кошице на Закарпаття. В Ужгороді обговорили допомогу від Словаччини для Ужгородського летовища.
Щоб запропонувати вам ідеальне з'єднання з багатьма дестинаціями.
Українська діаспора у війні. В обласному центрі Закарпаття відбувся міжнародний круглий стіл. У справі щодо резонансного вбивства ужгородки, тіло якої знайшли на горищі власного будинку, суд ухвалив вирок. Йдеться про зникнення ужгородки, про яке до поліції заявили на початку двадцять другого року. дванадцятого січня двадцять другого року тіло потерпілої з ознаками насильницької смерті знайшли на горищі її будинку. У судовому засіданні прокурор довів, що вбивство жінки трапилося ще тридцятого грудня двадцять першого року, а причетний до нього її тридцятиоднорічний знайомий, з яким вона мала близькі стосунки. Між ними стався конфлікт, під час якого чоловік вдарив потерпілу, а коли та впала, притиснув її до підлоги і перекрив дихання. Смерть настала від механічної асфіксії. Намагаючись приховати злочин, він переніс тіло на горище, а сам повернувся до Виноградова, прихопивши з собою особисті речі потерпілої. Зловмисника засуджено до чотирнадцяти років позбавлення волі. Водночас суд зобов'язав його виплатити потерпілій стороні п'ятсот шістнадцять тисяч гривень моральної та матеріальної шкоди. Водій мікроавтобусу допустив наїзд на велосипедиста у селі Чомонин на Ужгородщині. Як встановили правоохоронці, тридцятип'ятирічний мукачівець їхав на автомобілі у межах населеного пункту. По попутному з ним напрямку рухався велосипедист, який здійснив рух ліворуч, і в подальшому водій автомобіля здійснив наїзд на велосипедиста. Від отриманих травм останній помер на місці події. Потерпілим виявився шістдесятисемирічний місцевий житель. Водія освічено, за кермом він перебував тверезий. Відомості за даним фактом слідчі внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань.
Кошицький аеропорт організував допомогу постраждалим від підриву Каховського ГЕС українцям. З початку повномасштабної війни проти України керівництво аеропорту словацького міста Кошице відправило чимало гуманітарної допомоги нашій країні. Про це сьогодні у стінах Закарпатської ОВА повідомили під час прес-конференції.
З початку війни аеропорт Кошице вже по третій раз е, привез таку гуманітарну допомогу. Це була перший раз прямо до аеропорту Ужгород, яка була е, з харчування, е, одежди, е, взуття і просто продуктів до того, яке було це потрібно, як йшла зима, повербанки, дизелові агрегатори. І на сьогоднішній день аеропорт Кошице е, привез двісті штук повербанк, які Залишаються тут у військовій, Закарпатській військовій адміністрації, і ми будемо просити за годинку пана Віктора Федоровича Микиту через військову адміністрацію відправити їх там до Нової Каховки людям, яким це дуже потрібно буде.
Як зазначив заступник виконавчого директора аеропорту Кошице Томаш Янчуш, у перші дні війни українці покидали свої домівки та втікали за кордон. Біженці з України, які прибули до Словаччини, отримали всебічну допомогу та інформацію від співробітників аеропорту.
Máme lety naozaj do celého sveta, všade sa dá ísť a, a, a pozrieť svojich blízkych, navštíviť ich pre tých, ktorí môžu cestovať.
З нашого аеропорту можуть люди виїхати за своїми близькими, родними, за батьками і можуть використовувати, використовувати наші літаки і наші напрямки, які йдуть з Кошиця до цілого міру. Люди приходять із Закарпаття, яких тут много переселенців є до, до нашого аеропорту, вони чувствують себе як вдома.
Čiže ľudia zo Zakarpatia, ktorí, dajme tomu, nevedia cudzie jazyky, sa môžu u nás cítiť tak ako doma.
Сьогодні в Україні закритий повітряний простір, а українців, які мріють побачити своїх близьких за кордоном, чимало. Саме тому словацька компанія пропонує здійснювати реєстрацію і оформлення пасажирів в Ужгородському летовищі і відвозити їх автобусом у Кошице.
Незалежно від того, чи ви хочете зустрітися з родиною, чи з другами, чи або на ви з Європи, або інших континентів, або українські бізнеси Закарпатського регіону розвиває міжнародні стосунки. Аеропорт Кошице є тут, щоб запропонувати вам ідеальне з'єднання з багатьма дестинаціями. В сумі є сім дестинацій, як обслуговуватися з Кошиці.
Наразі аеропорт міста Кошице пропонує низку популярних рейсів до Відня, Праги, Дубліна, Лондона та Варшави. Далі з цих аеропортів можна літати в всі куточки світу.
Чергове сесійне засідання Ужгородської міської ради вкотре не відбулося. Нагадаємо, сесія мала відбутися вчора, восьмого червня. Проте на початку засідання більшість міських обранців покинули сесійну залу та таким чином сесія стала неповноважною. Міський голова Богдан Андріїв продовжив засідання сьогодні, дев'ятого червня. Проте до зали з'явилися лише десять депутатів. Таким чином, через відсутність кворуму очільник міста вкотре оголосив перерву до тринадцятого червня.
Думаю, що ми на наступному тижні обов'язково зберемося, тому що є, в першу чергу, це нагальні питання для життєдіяльності нашої громади. Вже цих два дні, в принципі, щось там кардинально нічого не поміняє. Я на вівторок призначу сесію, я вже зараз це оголосив, на десята нуль нуль ранку. Я думаю, що за вихідні там відбудуться певні перемовини. Знаю, що зараз засідає фракція «Слуги народу», мені повідомили, тому їх зараз немає в залі. Були присутні в залі, значить, це депутати від політичної партії «Батьківщина» і від політичної партії «Партія твого міста». На жаль, інші не з'явилися.
У Мукачеві поліцейські за лічені години розкрили незаконне заволодіння автомобілем. У злочині підозрюються двоє неповнолітніх. До поліції звернувся заявник, який повідомив, що з вечора він припаркував автомобіль ВАЗ біля будинку, а зранку, коли вийшов, машини на тому місці вже не було. Поліцейські розпочали пошукові заходи, в результаті яких з'ясували, що машину фігуранти відштовхали та приховали на іншій вулиці мікрорайону. Наступного дня зловмисники повернулися до викраденої автівки, де їх і впіймали оперативники поліції. У вчиненні злочину підозрюються двоє неповнолітніх мукачівців віком п'ятнадцять та шістнадцять років. За даним фактом поліції відкрито кримінальне провадження. На українсько-словацькому кордоні службовий пес митника на кличку Джонні зупинив любителя наркотичного кайфу. З'ясувалося, що сорокарічний громадянин Росії, повертаючись з Євросоюзу на автомобілі під час проходження митного контролю, забув, що в салоні знаходиться наркотична речовина, заборонена законодавством. Митники здійснювали обхід іномарки разом з собакою. Той блискавично винюхав у кармані рюкзака пристрій для куріння та зіп-пакет з речовиною світло-коричневого кольору, схожою на марихуану портмоне. В результаті митники направили до правоохоронців повідомлення про протиправне діяння. двадцять сім пунктів роздільного збору сміття з'являться на Закарпатті. Важливе питання обговорили на конференції в рамках проекту «Нуль відходів. Теорія для всіх, практика для кожного» у транскордонному регіоні, яка відбулася в селі Яноші на Берегівщині. За словами спікерів, саме тут планують здійснити запуск сміттєсортувального заводу та полігону для сміття. Це забезпечить вирішення питання поводження з твердими побутовими відходами як у короткостроковій, так і довгостроковій перспективі.
Уряд Угорщини підтримав фінансуванням, і до сьогодні ми допрацьовуємо вже разом, спільно допрацьовуємо сьогодні цей проект. Надіюсь, що він буде найближчим часом завершений, адже це допомога не тільки Закарпаттю, це допомога не тільки Берегівському району, це допомога великій кількості українців, які сьогодні тут, на території Закарпаття. Я дякую за цю підтримку, яка сьогодні є стосовно будівництва сміттєсортувального заводу. Я надіюсь, це не останній проєкт, і ми, я як представник адміністрації обласної, максимально буду співпрацювати і надавати допомогу всім представникам органів місцевого самоврядування для того, щоб підтримати їх.
Як зазначив голова Закарпатської облради Володимир Чубірко, завод у Яноші – це й іспит на відповідальність населення. Та найголовніше, завод – це інтегрований проект, спрямований перш за все для зменшення забруднення в Україні шляхом створення об'єктів управління відходами у країнах Є С, куди течуть наші річки, несучи відходи.
Буде проводитися робота з населенням, І загалом весь проект охоплює під двісті тисяч населення і охоплює весь сьогоднішній Великий Берегівський район. Важливим в цьому проєкті є створення асоціації. Це орган між громадами, десять громад Великого Берегівського району від Королева до Берегова об'єднаються в одну велику потужну команду, і вони будуть сьогодні думати і планувати своє життя в розрізі відходів, як їх переробляти, яким чином працювати з населенням, як їх прибирати. І це насправді надзвичайно важливо, тому що громади будуть відчувати відповідальність за цей процес.
Загальна вартість проєкту, яким передбачено запуск сміттєсортувального заводу на Берегівщині, складає майже вісім мільйонів євро. Відтак, за програмою транскордонного співробітництва Угорщина, Словаччина, Румунія, Україна виділили п'ять мільйонів євро, а також близько двох з половиною мільйонів на добудову заводу спрямували з уряду Угорщини.
Хочу відмітити, що угорський уряд під час війни виділив додатково близько двох з половиною мільйонів євро, аби продовжити проект, бо ми віримо у розвиток і успіх вашої країни.
Kapcsán azt emelném ki elsősorban, mint lényegi elemet, hogy ez a projekt nem tudott volna megvalósulni, hogyha a magyar kormány már a háború időszakában nem mozgósít egy közel két és fél millió eurós összeget.
Відтак, це проект на майбутнє і свідчення нашої дружби та транскордонної співпраці.
Előremutató projekt, egy befektetés a közös jövőnkbe.
Уряд Угорщини планує тривале співробітництво із Закарпаттям та Україною.
Szeretném hangsúlyozni, hogy
Таким чином, у двадцять четвертому році на Берегівщині запрацює сучасний сміттєсортувальний завод та полігон, що відповідає всім європейським стандартам. Головний аплікант проекту – Європейське об'єднання територіального співробітництва з обмеженою відповідальністю «ТИСА». Угорщина може долучитися до коаліції з гуманітарного розмінування України. Про це повідомив голова Закарпатської О В А Віктор Микита. За його словами, навіть сьогодні сусідня країна все ще має близько п'ятдесяти квадратних кілометрів, що забруднені вибухонебезпечними предметами. В Україні майже сто вісімдесят тисяч квадратних кілометрів усіяні мінами та боєприпасами, які не розірвалися. Тож нам потрібен цей досвід і підтримка у вигляді сил та засобів розмінування. Під час зустрічі з заступником міністра зовнішньої економіки та закордонних справ Угорщини, парламентським державним секретарем Левенте Модьором Віктор Микита порушив це питання та закликав приєднатися до коаліції з розмінування України.
Захист національних інтересів, співпраця діаспори та української влади і повоєнна відбудова України. Такі важливі теми обговорили на міжнародному круглому столі, який відбувся в стінах Ужгородського національного університету. Основна тема заходу – роль та місце української діаспори у російсько-українській війні, політична та гуманітарна підтримка.
Був організований факультетом суспільних наук Ужгородського національного університету, асоціацією, громадською організацією Асоціація політологів та міжнародників УЖНУ, для того, щоб зібрати наших закордонних партнерів, тобто діаспорські організації з Румунії, з Угорщини, Словаччини, з Молдови та з інших країн та показати ту підтримку, яку за протягом останнього року ці організації надали.
Більше чотирьох мільйонів українців перетнули кордон Румунії з початку війни. Разом з цим більше ста п'ятдесяти тисяч з них залишилися проживати в Румунії. Саме для них Союз українців в Румунії з початку повномасштабного вторгнення і до сьогодні надає всебічну допомогу – гуманітарну, медичну та юридичну.
Наша участь у сьогоднішній конференції – це як учасники і для того, щоб представити, як українці Румунії і взагалі Румунія допомагали Україну з початку повномасштабної війни. Так як добре знаєте, українці Румунії живуть у повітах, які межують із Україною. Таким чином, ми були одні з перших, які відчували все, що трапляється в Україні. І, звичайно, що українці Румунії, так як і весь український народ, не могли бути, бути тільки простими глядачами. І з самого початку почали допомагати як Україні, так і українським переселенцям.
Міжнародну конференцію організували у форматі робочих панелей. Одне з головних обговорень – початок війни та її глобальні наслідки. Як зазначив декан факультету суспільних наук Ужгородського національного університету Юрій Остапець, існує ціла низка причин, чому країна-агресор вдалася до збройного нападу на Україну.
Україна була однією із найрозвинутіших республік у колишньому Радянському Союзі. Етнічний ренесанс, тому що у Росії відбувається етнічна депопуляція, а тому об'єднання цих народів – це один із напрямків вирішення цієї проблеми. Геополітичний ренесанс. Геополітичний ренесанс пов'язується із тим, що Росія завжди прагнула до світової гегемонії, і тому, отримавши контроль над територією України, можна було би шантажувати до певної міри Європейський Союз, створити щось на кшталт того, що коли був залізний занавіс, і таким чином показати свою геополітичну могутність. Духовний ренесанс.
Намагаємось підтримувати молодь і за кордоном, і тут, тут в Україні. У нас за минулий рік тільки було більше п'ятдесяти е, проєктів, які були е, проведені е, в різних країнах світу. Е, також ми долучались до е, медії, виходили на е, прямі трансляції, ефіри, мали зустрічі з дуже багатьма міжнародними структурами, так як Богдан Райчинець, президент ЕКУ, підкреслив, дуже важливо знаходити тих потужних партнерів, які в свою чергу можуть нас підтримати і продовжити те важливе фінансування, яке зараз потрібне для України.
На заході також відкрили міжнародну фотовиставку на тему «Підтримка України українською діаспорою Центральної Європи під час війни». Фотоекспозиції ілюструють політичну та гуманітарну підтримку нашої держави у країнах Центральної Європи, у тому числі в наданні допомоги біженцям з України.
Я тут із Словаччини приніс фотографії одного з найвизнаніших словацьких журналістів і фоторепортерів Андрія Бана, який працює для загальнословацький дневник, Дневник Н. І він є одним з самих кращих фотографів не тільки Словаччини, а можна сказати Центральної, Центральної Європи, і який в, в перших днях вторгнення Росії на Україну фотографував ситуацію на словацько-українському кордоні тут, в Ужгороді і Вишньому Німецькому. Це є його персональна виставка на, на, на цю тему.
Разом з цим, як запевнили присутні, прикладатимуть максимальні зусилля для якнайшвидшого закінчення війни в Україні та допомоги всім постраждалим внаслідок збройної агресії. Також українська діаспора запевнила, на Україну очікує масштабна повоєнна відбудова, і вони активно сприятимуть її реалізації.
На Закарпатті Ес Бе У викрила агітатора, який схвалював збройну агресію Росії, дискредитував українських захисників. За даними спецслужби протиправній діяльності підозрюється п'ятдесятивосьмирічний мешканець Ужгородського району. В соцмережі Фейсбук чоловік проводив інформаційно-підривну діяльність проти України. Зокрема, він публічно виправдовував воєнні злочини окупантів та публікував дописи на підтримку дій рашистів. Слідчі Ес Бе У повідомили фігуранту про підозру. Матеріали справи разом з обвинувальним актом скеровано до суду. Патрульні виявили водія, який незаконно перевозив лісопродукцію. Патрулюючи поблизу села Лалово на Мукачівщині, поліцейські зупинили водія на вантажівці ЗИЛ, який перевозив деревину. Під час перевірки документів вони виявили їх невідповідність. На місце події викликали слідчо-оперативну групу для з'ясування подальших обставин справи. Поїзди з Харкова до Львова та Ужгорода робитимуть нові зупинки. Укрзалізниці призначили нові зупинки по дорозі декількох поїздів, у тому числі Харків-Львів та Харків-Ужгород. Так, поїзд Харків-Львів робитиме зупинку на станції Гребінка з одинадцятого червня, а потяг Ужгород-Харків зупинятиметься на станції Миколаїв-Дністровський із п'ятнадцятого червня. Загалом нові зупинки призначені для дев'яти поїздів. Укрзалізниці вважають, що це зробить поїздки пасажирів комфортнішими.